Очільник головного управління розвідки Міноборони Кирило Буданов, і, власне, це ми анонсували як центральну тему, зробив кілька таких доволі цікавих і гучних заяв. Досягти перемир'я реально задовго до закінчення цього року, сказав Буданов, а зупинка вогню може бути вже найближчими місяцями. Він сказав, що для цього потрібна Росія, Україна та США як посередники. Це не безпосередня цитата, це, скажімо так, наближене до оригіналу. Так само Буданов сказав, що США продовжать, перепрошую, підтримку України в найближчому майбутньому, бо це наскільки потужні заяви, що аж, бачите, язик заплітається. Позиція Трампа послідовна, його не варто судити за, скажімо так, заголовками в засобах масової інформації. Буданов сказав так: як очільник спецслужби я знаю більше. Хочеться вірити. Перемир'я має бути досягнуте якомога швидше, задовго до кінця цього року. Тричі хочеться вірити в це. Росія не захопить всю Донеччину до кінця 2025-го. Росія хоче зайти на Дніпропетровщину, це ми теж, на жаль, бачимо, на глибину до 10 кілометрів. Ну, дійсно, про глибину можна сперечатися, бо їм головне побільше загарбати. Де буде можливість, там і хочуть вони загарбувати. Північна Корея на даний час постачає Росії до 40% боєприпасів для ведення війни. Ну, ось вам де дійсно реальне, а не вдаване союзництво. І про це тут годі і говорити, що, власне, що якось воно є по-іншому. Ну і тим часом представники головного управління розвідки розповідають про те, що рашистам, попри все, є непереливки. Багато зеків, так званих, ну тобто ув'язнених, які пішли на СВО падати в українську землю, на так звану, звісно ж, СВО, як люблять це говорити путіністи. Від початку року втрати серед такого контингенту сягнули понад 4 тисячі, а більшість з них це взагалі молодь віком 18-19 років. Ось таке заявляють, власне, у розвідці. Втрати вони називають космічними. Що ще пишуть про ці космічні втрати, йдеться у повідомленні ГУРМО. З липня минулого року по квітень нинішнього до армії Росії були зараховані майже 15 тисяч зеків. І за 2025 рік Росія втратила 4212 представників цього поголів'я, здебільшого, знову ж таки, молодь. Наймолодший зек, який впав в українську землю без ознак життя, 2006 року народження, тобто фактично було йому, можливо, й 19 ще не встигло виповнитися. Серед новоприбулої партії колишніх зеків чисті втрати вже сягнули позначки 28%. Це чергове свідчення цинічної політики Кремля, що перетворює молодь та маргіналізовані групи населення на розхідний матеріал у війні проти України, повідомляють у ГУРі. Власне, ну ось таке.
Можна ще згадати, що різних офіцерів різного штибу ліквідують представники Сил оборони України, але знову ж таки, чи зупиняє це рашистів? Напевно, що точно. Чому напевно? Точно ні. Точно ні, адже вже мільйон плюс загиблими та пораненими серед рашистів в Україні, але що? Але тільки нарощує Росія, ну, як озброєння, то так і бажання захоплювати українські землі, і всілякі такі заяви звучать в інформаційному просторі. Тим не менше, завдяки Буданову, як повідомляють деякі блогери, і Зеленський в курсі справи. Буданов тримає Зеленського у курсі реального стану справ. Про це заявив блогер і політичний експерт Михайло Шнайдер. Кирило Буданов тримає президента Зеленського у курсі реального стану справ як ззовні, так і всередині країни. Вчора президент Зеленський зустрічався, ну це, власне, було не вчора, це було посеред тижня, а зустрічався з Будановим він ще на початку тижня. Ну, і тоді, власне, це про те, в яких стосунках Буданов та Зеленський, принаймні, за словами блогера Шнайдера. Зустрічався Зеленський з очільником ГУР Кирилом Будановим, щоб обговорити вразливі місця Росії та процес обміну полоненими. Кому цікаво детальніше, залишу посилання у першому. Ну, це не важливо, це детальний пост блогера. Як на мене, це дуже добрий знак, пише Шнайдер, бо, здавалося б, це звичайна робоча зустріч. Але такі зустрічі керівника держави з очільником ГУР є дуже і дуже важливими, наголосив Шнайдер. Підкреслив, що, враховуючи важку ситуацію, в якій зараз перебуває Україна, президенту треба розуміти реальний стан речей і чути інформацію з перших вуст. Буданов, по суті, є головним каналом, який пов'язує президента з реальністю, адже керує критично важливою розвідувальною службою, має величезні потоки інформації та планує спецоперації. Саме Буданов бачить повну картину, ситуацію на фронті, у ворожих тилах, що робиться задля протидії ворожим дезінформаційним кампаніям, зазначив експерт. Без чіткого розуміння слабких місць не тільки Росії, але й наших, Україна не зможе діяти вчасно та ефективно, підкреслив блогер. Помилки коштують нам дуже дорого, тому такі зустрічі мають справжню стратегічну вагу. Як і те, що наш керівник ГУР, щоб наш керівник ГУР залишався у прямому контакті із президентом. Зазвичай, коли бачу такі новини, то чую, як представники, скажімо так, опозиційних до чинної влади сил говорять: ага, ну це ж такий блогер, власне, який говорить те, що йому передають з офісу президента. Ну, не знаю, не готовий про це говорити. Якщо це так насправді є, якщо Михайло Шнайдер втаємничений, то нехай і буде, нехай так буде. Дійсно, президент має знати, що відбувається в країні. Укрзалізниця тим часом повідомляє, що на конференції з відновлення України в Римі Представники компанії та Європейського банку реконструкції та розвитку досягли згоди та оголосили про дві масштабні грантові угоди за підтримки ЄС на 54 мільйони євро. Мова йде про розвиток безбар'єрності на залізниці, інтеграцію ветеранів та створення власної генерації електроенергії, що теж цілком важливо, коли рашисти ту саму генерацію атакують постійно. ЄБРР підтвердив намір надати 10 мільйонів євро на покращення доступності вокзалів, пише Укрзалізниця. Зокрема, для людей з інвалідністю, літніх пасажирів, батьків з дітьми та інших маломобільних груп. Ще 3 мільйони євро спрямують на реінтеграцію ветеранів-залізничників, які повертаються до роботи після служби, у тому числі створення середовища для перенавчання та адаптацію робочих місць. Також сторони підписали заяву про намір укласти грантову угоду на суму 41 мільйон євро. Кошти надає Єврокомісія після проходження погоджень. Гроші мають піти на дофінансування створення децентралізованої мережі газової генерації, яка забезпечить енергонезалежність Укрзалізниці навіть під час блекаутів, а також допоможе досягненню цілей програми «Залізна ефективність» у частині скорочення енерговитрат. Скоротиться потреба в резервних тепловозах, зменшаться витрати паливно-мастильних матеріалів. Проект, пишуть на сайті Укрзалізниці, вже на стадії реалізації. У травні був оголошений міжнародний тендер на закупівлю обладнання та попередню кваліфікацію будівельних підрядників. Власне, ось така от справа, такі дрібнички, але приємно. Ну, а в цей час також добре ви вже знаєте про програму «Контракт 1824», коли людей призовного віку, такого молодого призовного віку, які можуть добровольцями йти на військову службу, їм в рамках цієї програми презентують найрізноманітніші заохочення, зокрема рік служби, виплати збільшені і так далі. Що ж роблять з цим рашисти? Рашисти хочуть це все очорнити, оббрехати і перебрехати. Зокрема, російські пропагандисти продовжують свої намагання дискредитувати програму «Контракт 1824». Ворожі телеграм-канали поширюють інформацію про те, що на фронті буцімто загинув 19-річний Артем Мельник, герой відомого мема. За словами пропагандистів, така інформація з'явилась на одному з сайтів меморіалів пам'яті загиблих українських воїнів. Ну а який це був мем, ви пам'ятаєте, ось рашисти ж зробили з цим фейк. Верифікувавши інформацію, наші аналітики повідомляють, що повідомлення – це брехня. На вказаній платформі пам'яті відсутні будь-які дані про загибель молодого хлопця. Раніше вже спростовували подібне відео від пропагандистів, де інсценувалося і мова йшла про те, що росіяни взяли в полон військового 92-ї окремої штурмової бригади, який також підписав контракт 1824. Дуже багато брешуть про це рашисти, щоби не, як би це сказати, дезмотивувати, напевно, молодь іти до українського війська.